Фінську мову можна вважати однією з найлегших для вивчення, адже в ній усі букви завжди вимовляються однаково. Тобто, як говоримо, так і пишемо. Але і у фінській мові є свої тонкощі, адже в ній налічується 15 відмінків, коли в українській мові їх всього 7. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний відмінок, про який ми чомусь дуже часто забуваємо у розмові. Я вітаю вас у мовному барі. До типових порушень творення та вживання форм слова належить і вживання називного відмінка замість кличного. Ось, наприклад, дуже часто чуємо при звертанні Толя або Микола Янович, або Дякую, пан міністр. Але ж українською мовою правильно казати Толю або Миколо Яновичу, або Дякую, пане міністре. Запам'ятайте. У 1798 році світ побачила Енеїда Котляревського, і саме вона стала поштовхом до пошуку нових способів відтворення української мови на письмі. Письменники, які прагнули писати живою українською мовою, були змушені шукати нових засобів для того, щоб передати справжнє живе звучання українського слова. Саме тому протягом 19 століття виникає близько 50 більш-менш поширених правописних систем. Серед них були такі, як правописна система Олексія Павловського, варіант русалки Дністрової, Кулішівка, Драгоманівка та правописна система, яка базувалася на принципі «пиши, як чуєш» – Желехівка. Ну а наше з вами правило «розмовляй та пиши грамотно». І мовний бар прощається з вами, проте ненадовго, а лише для того, щоб підготувати нову порцію цікавинок. До зустрічі!